Всім привіт! Ми пацики з Тернополя і мене звати Іван.
Привіт, мене звати Назар.
Привіт, мене звати Василь.
Сьогодні ми вам покажемо топ-3 способи, як зловити в селі мережу. Перший спосіб — це є сіно чи солома. Це є перший спосіб.
А зараз я вам покажу другий спосіб, як зловити моржу в селі. Це є дерево. Або невеликий стовп. Це є спосіб номер два.
Зараз я вам покажу номер 3 спосіб. Це є самий найлегший, це є пагорб. Це був спосіб номер 3. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.
До побачення! З вами були пацики з Тернополя. Чекайте на наші оновлення.